Усім самий величезний привіт. Анонс акцій для власників карти АТБ. Міцні знижки. Анонс діє з 4 по 10 включно червня. Дякую за коментарі та дякую вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. І давайте подивимось, що приготував нам АТБ на цей період. Зі знижкою від торгової марки Комо сир інсалата та бринза вагою 180 грамів за акційною ціною 45 гривень. Масло білоцерківське. Жирність 72% жирності за ціною 71 гривня 50 копійок. Ікра скандинавської риби з лососем «Водний світ» 160 грамів за ціною 44 гривні. Салат з морських водоростей «Своя лінія» 55 гривень та 20 копійок. Зі знижкою заправка буряково-томатна торгової марки «День у день» 200 грамів 21 гривня. Заокруглюю копійки до більшого для зручності. Вермішель швидкого приготування «Розумний вибір» за ціною 6 гривень. Приправа суміш зелені 7 гривень та приправа сушені томати з часником базилік «Своя лінія» 12,50. Згущене молоко незбиране з цукром 53 гривні 70 копійок, 440 грамів. Чай Грейс чорний з бергамотом та альпійський букет 27 пакетів 40 гривень та 60 копійок. Сильно газована «Розумний вибір» 2 літри за ціною 15 гривень. Вафельні коржі торгової марки «День у день» 21 гривня 50 копійок. Зі знижкою буде шоколад пористий від торгової марки «Рошен» 38 гривень, молочний, карамель та екстра чорний. Дезодорант чоловічий «Аркомен» 74 гривні. Крем-мило торгової марки «День у день» 460 мл за ціною 20 гривень зі знижкою. Папір туалетний «Своя лінія» двошаровий 4 штуки з ароматом персика 36,50. Порошок Савекс Колор пакування 3 кілограми за ціною 249 гривень. Це були усі акції для власників карти АТБ. Дочекайтесь, і трішечки пізніше вже буде огляд усіх акцій для усіх покупців АТБ.